Мені задають часто таке запитання: а навіщо лікувати організм від паразитів, якщо знов можна заразитись паразитами? Ну, в принципі, питання логічне. Дійсно, знову можна заразитися паразитами. І в дітей, наприклад, це часто буває, тому що пальці з рота часто в дітей не зникають, і вони постійно їх облизують, руки не завжди миють, тому, звичайно, що такі речі можуть бути. Але, знову ж таки, кажу, та сама історія можна так само і перекласти, наприклад, на статеві інфекції. А навіщо ж лікуватися від статевих інфекцій, якщо ми, знову ж таки, можемо потім знову заразитися? Ну і тут в даній ситуації пацієнта не виникає таких питань, щоб не лікувати хламідіоз, гонорею, трихомоніаз, сифіліс, тобто всі чомусь хочуть їх вилікувати і бути здорові. Тому, знову ж таки, та сама історія з паразитами. Звичайно, що паразити можуть з'являтися в вашому організмі періодично, от, але в даній ситуації і уникнути це практично дуже тяжко. Але якщо їх дійсно з'явилося забагато, варто їх таки пролікувати. І ваш організм буде працювати більш справно, а ваш імунітет буде отакий. Дякую, гарного дня.